Всім привіт! Починаю з такої не дуже приємної картини. Я не люблю такі екземпляри і не маю наміру їх збирати. Але якщо вже так трапилося з моєю рослиною, то доводиться її рятувати, бо дуже шкода втрачати, хто б це не був, чи це якийсь дорогий метелик, чи це просто звичайна навіть біла орхідейка. Все рівно мені шкода, і я віддаю всі сили на порятунок квіточки, бо це живе створіння, якось вони всі для мене дуже рідні і шкода будь-яку рослинку втрачати. І ось у мене з'явилась така малеча. Взагалі це була доросла рослина, ну і загалом вона доросла, вона практично не втратила листочки, але, на жаль, втратила майже всі корінчики. Ну, я вважаю, що це не корінчики, все ж всі. Доведеться нарощувати їх з нуля. Радує, що тут є ось ці два відшиї. Є ймовірність, що вони, можливо, розкукляться. А може і ні, бо тут взагалі якийсь кінчик сухий. Не знаю, яка доля чекає цю рослину, але принаймні я зроблю все можливе, щоб їй чимось допомогти. Це забула сказати, що такий гарненький жовтенький бігліп, не зовсім жовтенький, більш такий пастельний він, світленький, рюшистий. Я його придбала, там було помітно, що корінців не надто багато, але все ж сподівалася, що він якось піде в ріст. І взяла його на роботу, а, як виявилось, умови для орхідей там не дуже хороші, недостатньо світла, і ті орхідеї, які в мене там є, практично не ростуть. А цьому бігліпу, напевно, що необхідно було рости, тому що корінчиків небагато і листочків так само. До речі, ось цей він так досить значно підріс. А корінці, жоден з них не розкуклився, і ось було літо, придбала його саме літом. Росту не побачила. І просто в один момент вони почали ось так гнити. І сьогодні заглянула, а там жодного живого корінчика немає. Тому вийняла, забрала додому і буду зараз робити кілька маніпуляцій з ним, як вмію, як можу. Бо зазвичай я не тримаю такі орхідеї, тобто спеціально їх не купляю, щоб лікувати. Бо в мене досить рідко виходить так, щоб повністю вилікувати, так, щоб наросло купа коріння з нуля. Тобто я не користуюсь методами такими листи у воду чи щось в тому роді. Зазвичай я використовую тільки живий мох, і досить вдало в мене виходить нарощувати корінчиків діток. А ось як буде із дорослою рослинкою, будемо пробувати, намагатимусь її врятувати. Наразі маю в аптечці Топсин М. Більше як таких препаратів від кореневої саме гнилі в мене немає, тому буду використовувати його. В пропорціях тут має бути 1 мл, тобто 1 грам на 1 літр води. Ну, оскільки в мене тут геть трішки води, то я дам десь тут четвертинку цієї ложечки, бо тут йде на літр вона. Ось, і трішки замочу рослинку, щоб вона там поплавала. Хоч тут нема що рятувати, але, можливо, ось ці верхні корінчики хоч поп'ють. І, можливо, це зупинить якусь хворобу, яка може бути таке, що в ній є. Просто невідомо, через що саме вони згнили. І краще замочити, щоб принаймні бути впевненим, що зробив все необхідне з нею. Ось, тому буду використовувати топсин, є і інші хороші препарати, такі як Магнікур Energy. Він теж гарненько справляється з такими рослинками. Ось, але наразі в мене є топсин і використовуватиму саме його. Ось готовий розчин топсину. Буду занурювати орхідейку. Можна це зробити навіть ось так глибше з шийкою, гірше вже точно не буде. І залишу її десь на хвилин 10-15. Думаю, цього буде їй достатньо, щоб вона набралася цього препарату. А тим часом покажу вам одну таку цікавинку. Я сама була шокована. Я геть не ставила ніякі ставки на цю орхідею, і тут почало щось таке дивне відбуватися, тож мушу поділитись, показати вам. Ось такій імпровізованій тепличці стоїть в мене джентльмен-метелик. Тут рослина абсолютно без корінчиків. Я зробила таку тепличку із живого моху, там внизу керамзит. Час від часу його зволожую.
Чесно кажучи, стан в неї дуже не дуже. І я не сподівалася, що щось з цього вийде. Знаєте, я просто от взяла її, запхала в цей мох, поставила десь далеко на поличку наверх. Та і все, уваги не звертала. І ще, до речі, одного разу побачила там чорноту на шиї. І вирішила взагалі її не чіпати, нічого з нею не робити. Думаю, та ну, нехай буде так. Що буде, те буде. І просто певний період навіть до неї не дивилася. Ось, і тут настав день поливу всіх орхідей. Думаю, гляну, чи там мох хоча б зволожений. І її вийняла. І зараз покажу, що я побачила. Виймаю я ось так цю орхідею, вона в такому дуплі. І подивіться, що відбувається з цією шиєю. Ось ця плямка, і я думала, що це гниль чи щось таке. Але тут просто, бачите, листочок порвався. І ось так надулася, набрякла вся шия. Корінчиків я не бачу, але зверху, дивіться, що росте. Росте всередині ще один малесенький листочок. Корінчиків немає, листочок росте. Тобто, все ж, можливо, щось навіть таке з неї і буде. Але ця вагітна шия не дає мені спокою. Мені ще здається, що така шия має випустити безліч корінчиків. А можливо, це просто так розпирає її цей середній листочок, який лізе. Не знаю, що відбувається, але я точно бачу активний ріст цього листочка. Я час від часу вже тепер дивлюсь туди. Там всередині ще є щось таке збоку. Може, це квітонос точки росту. Не знаю, важко сказати. Треба чекати, очікувати, що з цього буде. Ну, взагалі мені хочеться корінчиків. Я маю намір тут щось наростити, бо дивлюся, що якщо якийсь процес пішов, то, можливо, навіть я її і врятую. Інколи я її обшикую препаратами. Зараз я придбала собі цей катану Рут від Шугун і обризгую її по листочках. Ось так буває, перевертаю, і просто вона росте догори дригом. Не знаю, можливо, це якось спровокує якийсь ріст чогось. Подивимося, чи вийде з неї щось, чи ні. Ось так просто перевертаю її догори дригом, ставлю і оприскую зверху препаратом. Нічого не роблю, не просушую, воно це все лишнє, вся лишня водичка стече, а пізніше закрию кришечкою і стоїть вона собі там так під лампою. Ну, насправді я просто вже думала, що це кінець рослині, але, як бачите, вони такі досить живучі і з останніх сил намагаються вижити, щоб тут не було. А це ще один малюк, який в мене був без корінчиків. Це рослина на квітоносі, чемпіон мій метелик, дитинка, вірніше його. Довелося зняти, не дочекавшись корінчиків. І я так само посадила в живий мох його. Довгий час він щось думав, думав. Ну, тут без кришок всяких, без тепличок, просто в живий мох і під лампу. Тут, бачите, мох гарненький, він росте, а зверху через постійне оприскування препаратами він став такий негарний, неживий. Потрібно оцей буде слой моху зняти і замінити його на живий і гарний мох. Але не про це. Хотіла показати, як гарно без корінчиків помітно рослинка розвивається. В неї був лише ось цей листочок, ці вже потрошки почали з'являтися після того, як я її відділила. І ось вже тут видно виліз корінчик. Тут крізь стіночки корінців я поки не бачу, але мені достатньо того, що ось тут є зелений активний корінчик, значить, ймовірно, що всередині в мосі теж щось є. Ось. Але 100% настав час це все позамінювати, бо мох такий негарний. І буває таке, що молоді корінчики просто закуклюються, торкаючись такого моху, і його обов'язково потрібно замінити. Ось так я замінила цей верхній шар моху, навіть не зовсім шар, практично весь, тільки оцей десь 2 см того, що був, я залишила. А так загалом замінила, і тут вже він такий зелений, пахучий, гарний мох. Корінчик запустила всерединку, десь тут бачили його кінчик, ледве-ледве помітний. А ось він, бачите, такий малесенький. І буду вже по ньому орієнтуватися, як росте рослинка. Акуратно поливати, щоб не було дуже сильно волого, зовсім ледь-ледь, щоб стан моху був приблизно ось такий. Тут немає купи води, його неможливо витиснути. Тобто він ледь-ледь такий зволожений мох, який має провокувати появу нових корінчиків. Минуло близько 15 хвилин і настав час виймати з топсину бігліпчика.
Я думаю, що йому вже достатньо. Покладу на серветочку, нехай трішки просохне. Можливо, навіть зараз сама трішки його протру від препарату, від водички, і буду садити. Я думаю, що ви вже здогадалися, куди. Ось, тому саме так, це буде живий мох, це мій улюблений спосіб нарощування корінчиків. Рослинку я просушила, така вже досить сухенька шийка. А можна було, звісно, не залишати ось ці корінчики, але інколи, чесно кажучи, такі, на перший погляд, зовсім неживі корінці, які можна обрізати, можуть врятувати рослину і запустити цей процес росту. Таке часто буває. Одного разу я врятувала орхідею з одним повітряним корінцем, все решта згнило, і саме завдяки цьому повітряному корінчику вона почала нарощувати нові і пішли бокові корінці від цього повітряного. Тобто, якщо є можливість навіть залишити хоча б шматочок ось такого зеленого, який піде в ґрунт, то, звісно, вважаю, що потрібно залишати. Гірше точно не буде. Ось, використовувати для посадки я буду, ось такий пластиковий стаканчик, в якому я замочувала її. І, звісно, що живий мох. Боже, не дивіться на мої руки, це мій котик постарався. Ось, зараз просто втрамбую його, така буде досить повітряна посадочка, не хочу я дуже щільно набивати. Заглиблю трошки більше шийку, щоб ось ці корінчики були разом з мохом. І залишається тільки чекати на появу нових корінців. І ось така посадочка вийшла, я його заглибила досить далеко, щоб він не хитався. І тут гарно стаканчик підпирає листочки. Це теж важлива ознака того, що корінчики, якщо розкукляться, то будуть рости, бо якщо орхідея постійно буде хитатися, то вони будуть часто закуклюватися і діла з того не буде, тому їй важливо ось так статично бути в такому положенні і не рухатись, допоки корінчики гарно не обростуть. Обов'язково написала бірочку, коли я це зробила, щоб можна було слідкувати, навіть вам показати, якщо будуть якісь позитивні результати або негативні результати, вже як вийде, то коли я її посадила і скільки часу пройшло до, можливо, появи якихось корінчиків чи листочка. Будемо разом слідкувати за нею. Сподіваюся, що вона виживе, їй дуже бракувало світла. Зараз я її поставлю під лампу, під якесь таке гарненьке, потужне світло, щоб вона могла почати ріст. Ось завершена красі. Сподіваюся, що бігліпчик ми врятуємо. <laughs> Всім бажаю, щоб у вас не траплялися такі неприємності, якось в мене з ним. Нехай ваші орхідейки будуть здорові і вас радують. Всім щиро вдячна, що були поруч. Всім тихого, спокійного вечора і до нових зустрічей!